Он сьогодні ще знову виноград привезе, тут Молдова. А це Лідія чи що це розове?
Лідія.
Щось вона така прямо темна-темна.
Це віддали люди.
Угу.
А оце шардоне куча.
Чоловік каже, зніми оце. Оце все?
Ні, це ще не все, ми ще не дорвали.
А.
Там ще точно така. Ось.
Ну, бачите, він такий на сонці повинен бути жовтий, бачите.
Ось. Не можемо, вже дожді йдуть.
Ну да, рвемо тут, тому що дощі набереться вологи, порепається, просто згниє.
Так, можеш показати уже скільки бочок.
Да. <laughs> Не треба показувати. <laughs> Цей. Ну, робимо, зробили в цьому році чистий сік, без цукру, без води взагалі, просто сухе вино взагалі. Чистий сік. І робили такий трошки, щоб був кисловатий, трошечки додавали води. Вода не додається, це от, я вже розповіла, робимо чистий сік, зливається, потім ця вижимка у нас кажуть, заливається водою. Вона ще 2 доби стоїть, грає ще раз. Потім це все зливається і додається, якщо вино кисловате, додаємо пару відер цієї з вижимки, ми кажемо, води, додаємо цукор і виходить обалденне вино теж. Так, ну от такий у нас винний край. Оце збираємо вже останнє, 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 вже все. Позбирали вже по всім знайомим, по сусідям, по рідні. І оце наше останнє збираємо все. Це буде шардоне. Я думаю, то ви чули, що є таке вино, яке зветься шардоне. Оце воно, ну бачите, це оси били, оце ось, оце. Це оси вже повиїдали, гляньте. Лишилася одна шкірочка, вон, бачите, воно не гниле, воно сухе-сухе, воно повністю сухе. Це не випили весь сік. Бачите, ось. Воно сухе, не гниле. Пальці, бачите, сухі. Ось воно, сухе. Оце оси б'ють його так ще. Теж люблять виноград, глюкозу їдять. Ось такий у нас сьогодні останній збір в цьому році, вже на цей рік вже вистачить, бо робили і чорне, і рожеве, і ось це буде чисто біле, теж зробимо чистий сік, чистий, чистий, і потім будемо робити такий вже перемішаний. Воно те котеня бігає, що пристало, вже тут, вже як себе вдома. Он, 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 он. Побігло, побігло, побігло. Вже коти його наші не ганяють, уже все. Вже їсть з котами корм кошачий.
Ну, навіть не знаю, хто це, дівчинка чи хлопчик. Здається, так дивлюся позаду, дівчинка, бо хто ж викине котика на вулицю? Тільки дівчат викидають. Ну, будемо потім стерилізувати її. Чи як це кажеться правильно, щоб не водила нам котенят. Бо у нас і це ось кицюня. Будемо теж її стерилізувати. Ой, ну тут у нас, друзі, таке, це старий двір свекрухи покійної, свекора. Це у нас тут я вже показувала. Таке все у нас. Отут ми сестрі приношу, ось тут на землю складаю. Тут вона он пакує, ну все вже поприбирали від дощу. Отак, друзі, от такий у нас південь. Вон ще ганчірки. Всього, всього, всього є, вистачає. Вон пляшки приносять, привозять нам. Збираємо. Ось так. І виноград. Ось так обрізаю злаки, потім воно підсихає, все це зв'язується в пучки, все складається, все піде на корм свиням на зиму. От так ми живемо на півдні. Все, друзі, бажаю всім гарного вечора і всім пока.